Є моменти у житті, коли здається, що не витримаєш. Є біль. По навантаженню він такий буває, який передати словами навіть важко. І є біль, яку тяжко навіть вивчати академічно і тяжко пояснити, коли болить, бо сильно задіті почуття. Є три принципи, я називаю їх так, принципи біблійної анестезії, які працюють глибше, ніж будь-які таблетки. І це реально. Перше. Анестезія співстраждання Христових. Річард Фромінг – це чемпіон світу з кросфіту. Його, друзі, називають найпідготовленішою людиною Всесвіту. Він реально просто тігр. Після того, як він травмувався, після травми було відновлення, і він каже, що були сухожилля порваті, зашиті, і коли відновлювався, каже, біль була нестерпна. Здавалось, ніби зараз все порветься, але він, по його свідченню, самої сильної людини на планеті, самої витривалої, каже, я завжди собі цитував вірш біблійний про Христа. Помисліть про того, хто перетерпів над собою таке поругання від грішників, щоб не знемогти вам душами вашими. Він казав так, що не називайте боль запредільною. Уявіть собі щось глибше. Христову біль. Коли ми думаємо про біль Христову, наш біль стає меншим. Контрастність, вона багато що проясняє, дає прозріння. Коли ти згадуєш про Христа, приходить розуміння, що ми ще навіть і близько не пройшли те, що пройшов наш Спаситель на Голгофі. Друга анестезія. Я називаю так її анестезія утішителя. Христос не просто залишив нас, друзі. Він сказав, я ухожу, але вам пошлю утішителя. В оригіналі цікаве слово є параклентос. Той, хто іде плече в плече з тобою разом, і ти можеш прямо сказати, в такі випадки, коли болить, Господи, мені зараз боляче, втіш мене, будь ласка. Багато разів я в житті відчував, що просто за секунди приходить втіха від Бога. Він, Бог, втішає своїм словом, своїми людьми, тишею, своєю присутністю. Утішитель. Бог дав нам обіцянку, яка збуватись буде завжди. Утішитель буде поруч завжди. І третя анестезія. Анестезія надії. Слово Боже каже, надія не засоромить ніколи. Усе християнство, по суті, тримається на надії. Надія, що одного дня кожна сльоза, написано, буде витерта. І написано, Бог зітре усяку сльозу з їхніх очей, з очей віруючих. Ми всі плануємо на небо попасти, друзі. Віра – це прохідний елемент, щоб туди попасти. Вірити в Євангеліє. Його, друзі, вивчайте, прийміть рішення кожен день бути в Євангелії. І надія зараз є, що колись переболить. Біблія каже, сильні падають і молоді знемагають, але Сильним залишається не той, хто знемагав, а той, хто надіявся на Бога, хоча і падав. Ми маємо покоління, яке чомусь постійно вигорає. Але цікаво, що більшість із них ніяких викликів ще не, не проходило і на себе нічого ще не брало. А Слово Боже каже, від досвідченості надія. Тобто треба молодому поколінню впрягатись в якісь ситуації, які важкі, бо це, можна сказати, тренажерний зал. І ось висновки. Коли з тобою обходяться добре, цінуй, це благодать. Коли зневажають, пойми, це школа. Пам'ятай, як і що ти говориш Богові під час випробувань, визначати буде, як ти вийдеш з цих випробувань. Один мудрець сказав дуже правильно: Бог нас ложить на лопатки, щоб ми дивились в небеса. І Він часто нас проводить через бурхливі річки не для того, щоб втопити, а для того, щоб відмити. Так і є. По суті, справжній зцілений, друзі, це не той, хто не болів, а той, хто переболів. І біль не зламав його, і навчив його співчуттю, навчив бачити глибше, ніж просто себе. І одного дня, друже мій, коли Божі засоби в твоєму житті будуть працювати, ти скажеш: переболіла. І це буде значити не поразку, а реальну перемогу.